Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і у цьому відео ми поговоримо про сімейство замків Atis Lock. Усі вони мають свої особливості, і почнемо ми зі спільного. Базова модель — це Atis Lock SS, і на ній ми будемо розглядати усі функції. Перша спільна риса – всі ці замки призначені для накладної установки. Друге. Всі замки Atis можуть керуватися як короткочасним електричним імпульсом, так і за допомогою механічного циліндру, що входить у комплект. Третє. Відкриття з внутрішньої сторони передбачено за допомогою механічної кнопки. Тобто взводиться допоміжний ригель, натискається кнопка і основний ригель виходить. Четверте. Механічна кнопка може блокуватися у закритому положенні за допомогою ключа. П'яте. За допомогою ключа можна розблокувати замок у відкритому положенні. Для цього натискаємо кнопку і провертаємо ключ. Все. Після цього замок у нас в відкритому положенні. Шосте. Усі замки Atis підходять як для лівої сторони відкривання дверей, так і для правої. Для того, щоб змінити сторону відкривання, потрібно витягнути ось цей фіксатор та переставити ригель. Тепер поговоримо, у чому різниця у цих замках. І перше — це габарити, вони дещо відрізняються, та місце розташування кріпильних елементів. Усі ці габарити ви можете побачити на нашому сайті у фото кожного замка. Друге. Матеріал виготовлення. Для встановлення на вулиці підходять моделі Atis Lock SS, Atis Lock CK, Atis Lock CK SSM. Atis Lock SS виконаний з нержавіючої сталі та має у комплекті 5 зубчастих ключів. Atis Lock SS CK також виконаний з нержавіючої сталі і має у комплекті вже лазерні ключі.
Додатково звертаємо увагу на різницю у кріпленні циліндрів. Це має велике значення, якщо ви маєте намір придбати замок на заміну існуючому. Замок Atis Lock CK SSM має додатковий захист від продавлювання кнопки, і оця частина у нього посилена. Далі переходимо до замків, які призначені для встановлення всередині приміщень. Це Atis Lock CH, він виконаний зі сталі, яка хромована, MCH з фарбованої сталі сріблястого кольору, Atis Lock B це фарбована сталь коричневого кольору, та є такий самий Atis Lock G, колір сірий. В усіх цих фарбованих замках є вставка на зворотній частині з нержавіючої сталі. Ось вона, закрита плівкою. І завершує наш огляд сама бюджетна модель замків Atis – це Atis Lock MG сірого кольору чи Atis Lock MB коричневого кольору. Він також фарбований, має відмінності за габаритами та не має вставки на зворотній частині. Дякуємо вам за перегляд. Рекомендуємо уважно ставитися до вибору замку, особливо якщо ви плануєте його придбати на заміну існуючому. У разі затруднень просимо звертатися до наших менеджерів. Усі дані по підключенню та габаритам замків є на нашому сайті. На все добре!